Всім привіт!
Вас вітає п'ятий клас Мар'янівського ліцею
та запрошую вас на майстер-клас екогодівнички.
виготовлення Вітаємо!
Засипаємо в ємність пшоно.
Насіння соняшника.
Зерна пшениці.
Подрібнений ячмінь.
Ретельно перемішуємо. Додаємо води.
І ретельно перемішуємо.
Дану суміш накладаємо у формочки.
І не забуваємо зробити отвір для мотузочка.
Кладемо сушитися на сонечко.
Наші екогодівнички застигли, будемо їх чіпляти.
Дякую за перегляд. Тепер пташечки не будуть голодні.
Всім до побачення. Гарного дня!